У подорож життям. Це нелегкий шлях, на якому буде безліч пасток. І тому у кожного з вас за плечима повинен бути певний багаж. Перше, що ви маєте захопити з собою в дорогу, це знання. Беріть їх у максимальній кількості. Друге, що ви маєте взяти з собою, це любов і волю до праці. Життя не терпить гультяїв та дармоїдів. Тільки знання і праця разом зможуть подолати нелегку дорогу життя. У кожного з вас у житті нехай з'явиться слуга, якого звати Я сам.